І так, е, тема про резинки. Зараз дуже коротко розповідаю про ось ці улюблені фітнес-резинки. Дуже багато блогерів е, зараз викладають відео в Ютубі, там в Інстаграмі, неважливо, Тікток, як вони накачалися цими резинками, особливо для дівчат. Як можна накачати сідниці, ноги, купа, купа, купа вправ. Що саме цікаве, бо більшість із цих блогерів, вони тренуються в залі, вони тренуються з вільною вагою, навантажують правильно свої м'язи. Звісно, вони мають якусь форму. Ну, але саме цікавіше, що є такі блогери, які показують вправи з резинками, при тому, що ну, про накачані м'язи там взагалі нічого <laughs> не, не ясно. Е, так, е, щоб накачати м'язи, потрібна обов'язкова вага. Для того, щоб м'яз адаптувався, для того, щоб він ріс, його потрібно навантажувати. І ось ці от резинки були е, спочатку придумані для людей, які проходять реабілітацію. Е, наприклад, після перелому там, е, ноги, е, ми всі знаємо, що надівають гіпс. І після якогось періоду, коли цей гіпс знімають, наша нога виглядає значно, <laughs> значно худішою, значно меншою за іншу ногу. Чому так відбувається? Тому що м'яз атрофується, він стає менший, і, звісно ж, його потрібно якось вертати в життя. От якраз оцими от резинками ми можемо поробити якісь вправи для того, щоб з'явився зв'язок м'язів із вашою головою, і, і потім уже додавати якісь навантаження. Навантаження в залі. Звісно, ці навантаження в залі, вони покращать прогрес. І коли, коли ви будете додавати, додавати кожен раз вагу, ваш організм буде адаптуватися і кожен раз додавати, додавати волокна і збільшувати в об'ємах. От така от проста штука з цими резинками.